Замість затишного будинку медавтівка, замість шафи – рюкзак, а з постійних компаньйонів – поранені бійці. Такими, каже військовий медик Падре, були його одинадцять місяців на передовій. Пригадує перші хвилини в Бахмуті.
Ці вибухи, а на вулиці цвітуть троянди, і дівчата ходять у ситцевих платтях. І в мене от такий дисонанс, я дивлюсь, я не можу поняти, що відбувається. Потім ми звикли, ми звикли, ми навчилися відокремлювати, де що, коли, що вийшло, що зайшло, куди прилетіло, що летить.
Саме ці обстріли, додає, і робили найбільше лиха.
За одинадцять місяців роботи на нулі я не бачив жодного кульового поранення. Кульового. Тому що цього бою в наших підрозділах не було, але контужених, розривів, мінних, мінно-вибухових травм, цих, цих, цих багато дуже.
За освітою він військовий фельдшер, та в книжках, каже, не було відповіді, як працювати під постійним гулом неба.
Я навчений медицині, але працювати під обстрілами ніхто мене ніколи не вчив, і це прийшлося вчити, вчити самому.
Страх, говорить, нікуди не зникав, але під час порятунку побратимів ставав другорядним.
Давай, давай, Саш. Заходь. Обережно, обережно, обережно.
Я сконцентровуюсь на своїй роботі, і мене все. Я, звісно, ну, стаю грубий, я кричу, лаюся, вимагаю, але ну, мене нічого не хвилює. Є боєць, є два-три бійця, вони ранені, їх треба довести.
Колись, пригадує, міна одночасно поранила дев'ять військових, рятувавши їх, і сам ледь не загинув.
Вони були в яру, в яру, і туди прилетіло, їм попало. Ми залізли туди їх витягувати, тут летить міна. Ну і чутно, коли вона летить. Я розумію, що вона, ну, що нам всім щас нас, нас усіх тут і накриє. Падаємо, накриваємо собою цього раненого, складуємося е- коробочкою. І вона тільки буквально, ну як до бочки, може навіть ближче, тільки плюх і не розірвалася.
Падре говорить, у боротьбі за життя тікати від смерті доводилося чи не щодня.
Ця підірвана на міні, а нам то треба їх розвернутися, загрузити і забрати. І ми з водієм, кажу, поїхали. Кажу, куди? Та по мінах. І ми отак по мінах на такий круг, круг, круг почота. <laughs> Тільки жах.
Та попри всі ризики, каже, є чим пишатись.
Жодного бійця, якого я взяв до себе в машину, я мертвим, двохсотим, я не довіз. Я перевіз усіх живих. Це для мене такий предмет гордості.
Зараз чоловік перебуває в Черкасах на лікуванні. Говорить, серце не витримало постійного стресу. Та й тут, у тилу, хвилювання не полишило.
Там же ж немає повітряних тривог, там вони не звучать. А для а тут я тут як новина, ну я кажу, слухайте, що то, що то страшно, повітряні тривоги.
Чи повертатись на фронт, поки роздумує, каже, все вирішить військово-лікарська комісія. У планах допомагати на фронті або ж ділитись досвідом із бойовими медиками, аби врятувати якомога більше українських захисників. Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.